La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
Здравствуйте, малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас вітати. Погляньте, до нас прийшла лялька Марічка. Лялька Марічка мені розповіла про те, що вона ніколи не була в тому місці, де вже побувало багато малят, і вона би залюбки попала б в те місце. Допоможемо їй? А для цього я пропоную вам відгадати загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Звем його ми дитсадок. А що ви полюбляєте робити у садочку? Гратись, малювати, нові знання здобувати. В нашому садочку працюють вихователі, медсестра, помічники вихователів, кухар, інструктор з фізкультури, музичний керівник, завідуюча, методист, директор. Я директорка ваша, може, хто забув про це. Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку, в спальні затишно і чисто, в групі світло променисто. Методист. Методистка я, впізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Вихователь. Вихователька чудова, грає з нами знову й знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить.
Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати і веселі ігри грати. Логопед. Логопед з дітьми працює, він їх проблеми добре чує, він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Медсестра. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Кухар. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає.
Так, ляльці Маші садок показали, про тих, хто там працює, розповідали. А тепер пропоную вам разом з Машею пограти в гру, що кому потрібно для роботи в садку. А що ж потрібно вихователю для роботи з дітьми? Так, вихователю потрібна магнітна дошка, щоб вихователь могла кріпити різні малюнки, цифри. Все-все-все, щоб малятам показати, і їм було видно. Так, ще потрібна указка.
А що ще? Так, книжечки, щоб вихователь читала діткам різні казки та оповідання і віршики. А що ще потрібно? Так, фарби і різні засоби для творчості малят. І ножиці навчити малят вирізати. Так, і ще виховательці потрібен конструктор. Вихователь навчить малят будувати різні способи. А що ж потрібно помічнику вихователя? Так, помічнику вихователя потрібна швабра, ганчірка та відро для того, щоб робити лад у групових приміщеннях. А про що ще ми з вами не сказали? Що ж потрібно помічнику вихователя? Так, помічнику вихователя потрібен різний посуд для того, щоб піти на харчоблок і принести малятам їжу, яку приготував кухар. Що ж потрібно для роботи медсестри? Так, медсестрі потрібні ваги для того, щоб спостерігати за вагою малят. Так, ще медсестрі потрібен зрістомір, щоб бачити, як наші малята підростають. І ще медсестрі потрібні пігулки. Раптом комусь із малюків стане зле, вона полегшить їм біль. Що використовує у своїй роботі музичний керівник? Що йому потрібно? Так, музичному керівнику потрібні ноти, а ще різні музичні інструменти, щоб музичний керівник міг малятам грати. Дітки, а що ж у своїй роботі використовує інструктор з фізкультури у спортивній залі? Так, інструктору з фізкультури потрібна гімнастична драбина, різні спортивні знаряддя, багато різних спортивних іграшок. Дітки, погляньте, а що ж потрібно кухарю для роботи? Так, кухарю потрібна плита, на якій він буде готувати. Кухарю для роботи потрібні каструлі, пательня.
Так, кухарю потрібна дощечка і ножі, де він буде нарізати продукти. А що потрібно пралі для того, щоб тримати в чистоті наші постіль, рушники? Так, потрібна пральна машина. А що ще потрібно? Так, молодці, пральний порошок. А що ще потрібно? Ще потрібна праска, щоб це все потім попрасувати. А що потрібно для роботи двірнику? Так, насамперед мітлу. Так, потрібен совок, щоб згрібати туди сміття. Ще що потрібно? Відро, в яке він буде викидати сміття. А що двірнику потрібно для того, щоб згрібати опавше листя? Так, граблі. А зараз, взимку, як випаде сніг, чим буде працювати двірник? Так, лопатою для снігу.
Так, хто працює в садочку, називали, в гру пограли. А тепер пропоную вам пригадати і Машу навчити, як потрібно себе поводити в дитячому садочку.
Правила поведінки дітей у садочку. Врано прокидайся вчасно. Зроби зарядку та в садочок поспішай. Прийшовши зранку до дитячого садочка, не забудь привітатися з дорослими та дітьми. Вранці не треба плакати та кричати, треба спокійно маму відпускати. В садку слухайся вихователя у всьому, не порушуй режим. На занятті не заважай іншим, один говорить, інші слухають. Якщо хочеш приєднатись до гри, спитай дозволу у друзів. Не ламай іграшки. Після гри прибирай іграшки. Не можна ховатись від вихователя.
На прогулянці намагайся не бруднитись. Вмій гратись самостійно. Обов'язково мий руки. Допомагай помічнику вихователя накрити на стіл. Не треба бути вередливим і їсти все, що пропонують у садочку. Під час денного сну треба спати, а якщо не хочеться спати, не можна іншим заважати. Не соромся попроситись до туалету, терпіти не можна, вихователь ніколи не зробить вам шкоди. Якщо ти виспався, лежи тихенько, чекаючи підйому. Поспали, пора вставати, свої ліжка застеляти. Треба завжди мати охайний вигляд, після сну причепуріться. Якщо щось болить, треба обов'язково сказати вихователю. Не дражнись, не сварись і не ображай інших дітей. Якщо когось образив, попроси пробачення. Ділись іграшками з другом. Іграшками треба правильно грати. Куди попало, не потрібно засовувати іграшки. Якщо прийшли батьки, повідом вихователя. Ніколи не йди з дитячого садочка з незнайомцями.
Дітки, Маші дуже сподобалось відвідати дитячий садочок. Вона багато дізналась, і вона залюбки туди піде. Малята, я вам пропоную разом з батьками пограти в гру «Дитячий садок», де ваші батьки спочатку будуть грати роль дорослих, а потім ви з ними поміняєтесь. Я вам бажаю неймовірних вражень від гри в дитячий садочок зі своїми батьками. До побачення!